Стиц. Як ви пам'ятаєте, в моїх колишніх відеороликах, ще коли я почав знімати Крас один і шість, це був ще той канал, який я видав. Я починав все із цього свитрика зеленого. <laughs> І я весь час був в ньому. Е, сука, ще би зараз би захворіти нахуй на половині місяця. <coughs> Як, як ви чуєте по голосу, мені зараз реально хірово, блядь, в горлі. Але все одно треба записати відеоролик, тому розмовне відео в листопаді я щось пропустив, я не знаю чому. А до грудня ми вже добралися. Всім привіт, з вами Vasia Styts. Останнє розмовне відео у дві тисячі дев'ятнадцятому році. році. Погнали!
Дисклеймер. У даному відео присутня нецензурна лексика.
Почати із того, що Rewind опять облажався разом з всім Ютубом і своїми новими правилами, блядь, які, сука, ну, вони самі не мають сенсу нахуй. Типа вони... Є в Америці такий е, закон про захист дітей, про захист прав дітей в інтернеті. Блядь, їх хтось виконує нормально? Типа нахуй. А то до чого будуть тут YouTube Kids робити і так далі. Типа, чогось весь контент дитячий не перемістити сам в YouTube Kids, і щоб було, це була окрема платформа. Ні, треба все було, щоб все під YouTube, щоб було все класно. Але тепер цей дитячий контент тепер менше монетизується. Цьому плюс. Але хоч я і так не маю монетизації, але мій канал і так не видалі, тому що я маю, як це... <clears throat> Ну, у Росії там, у російській написано коммерческий смысл. Е, я не знаю, як це перекладається, просто нехай буде комічний. Я не, я не знаю, як перекладається коммерческий, ёб твою мать. Чисто кровний українець, нахуй. <clears throat> Так вот, Rewind, як завжди, був хіровим. Ну, не в тому сенсі, що Rewind опять облажався з тим, що не було якихось таких популярних, можна сказати, тем дві тисячі дев'ятнадцятого року, але проблема в тому, що це був топи. Топи найбільш лайканих відосів. Тільки за те, що вся спільнота зробила Rewind дві тисячі вісімнадцятий як найбільш задізлайканий відос на Ютубі. Бум! І зараз цей Rewind скоро пережне, е, зараз другий по місцю відос на Ютубі задізлайканий, це кліп Джастина Бібера, здається, Baby. І І мені здається, що якщо вони у двадцятому році нічого не зроблять, ну, це буде таке саме, як в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, або навіть, ну, щось таке подібне, то мені здається, що топ три за дизлайкних відео, якщо так буде, будуть тільки ці три ревайнда. Блять! Подивіться один, один з най... Подивіться один з найприкольніших ревайндів, це дві тисячі шістнадцятий рік, де все було, ну, просто ідеально. Там навіть PewDiePie був, блять! А тут без матів просто не можна, нахуй. Мене просто бомбить від того, що YouTube, як завжди, ображається своїми новими правилами, блять, і як завжди своїм ревайндом. Nice. Щодо не влога, я знаю, що я опять сам провалився і всяка хуйня. Но зараз, як і для всіх, напевно, буде таке питання, в чому буде третій не влог, і взагалі, дай, сука, влог нормальний нахуй! І що я можу сказати? Третій я все-таки планую це зробити, і не, не, не так, як зараз, типу, я стою, ось тут балакаю і так далі, деякі матеріали заливаю, буду показувати, типу, монтаж і так далі, но сука, ну мені треба зробити якийсь хоча б повноцінний влог, бо інакше, інакше не буде нових підписників, я так думаю. І все складеться до того, що вони або будуть відписуватись, бо і так активність впала до того, що я тепер випускаю один відеоролик е, на два тижні, тому що, сука, або в мене, або якісь технічні причини, або я маю якусь справу, а зараз просто повний піздець, блядь. Коли в тебе Д К Р, ну, Д К Р це хуйня, звичайно, що з фізики, а, а, а там з геометрик повна пизда. Ну, все-таки, блядь, коли все доходить до кінця самого року, ти намагаєшся здати все якнайкраще. І з деяких предметів просто тебе, не знаю, можна сказати, ну, ти їх не вчиш, і тому вони потім будуть до тебе казати, от що в тебе там три, і, або одиниці, і так далі, типа. І цьому піздець. Зараз складається до того, що я, скоріше за все, буду, <laughs> не знаю, спробую все зробити все-таки не влог в дві тисячі двадцятому. По дві тисячі дев'ятнадцятому навіть немає ніякого сенсу зробити влог. І, як я й казав, до вас буде велике питання. Яким буде третій не влог? У мене є два варіанти. Перший, про моє село, де народився, живу зараз, ну, по крайній мірі. І всі її, можна сказати, можливості, Краєвиди, особливо зимові, це якраз хочу зробити в двадцятому році, тому що зараз, сука, снігу немає, блядь, як завжди. І другий спосіб, як це, як я, який маю зробити на влог, це влог в ліцею. Та, де я там зараз навчаюсь, вже третій рік, нахуй. Блядь, три, сука, роки. А я... Я навіть не знаю, що з цим має бути, блядь. Голосуйте. Ну і, звичайно, що Instagram буде через тиждень. Я, по... я на, на новорічному стрімі підведу підсумки цього голосування. У вас є... У вас є два чи два з половиною тижні, щоб голосувати. Так що активність, будь ласка, підтримайте. І щодо новорічного стріму, я ще хз, що то буде. Скоріше всього, це буде або Brawl Stars, або Clash Royale, тому що на П К, ну, в мене немає просто сенсу це робити. Ну, що я можу сказати? Поки в мене немає нормального файлу, то нічого з цього не буде. А поки, а поки так. Поки що тільки по мобільних іграх, і то не знаю, чи буде той новорічний стрім. Да. І щодо ігор, я все-таки нарешті почну це зробити, йоп твою мать. Почну продовжувати проекти Brawl Stars, Project Minus, і далі, як я казав, що буде <laughs> на, на, на зимових канікулах, я буду продовжувати шлях до... На, <laughs> вже шлях до М, завжди називається Дорога Слави. Блять, я вже в шість триста маю, чи скільки? три, шість, шість триста чи, чи шість двісті? Я вже сам, сука, забув. Мені здається, що шість триста. Так, шість триста кубків я зараз маю. Тобто мені лишилося якихось тисяча сімсот кубків. Ну, подумаєш. І я, скоріш за все, буде так, що я буду, що ці продовження Дорога Слави буде десь приблизно п'ять відеороликів. Ну, я так думаю, я ще поки що не знаю. Е, дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку. Якщо ви не підписались на канал, то підпишіться, не пожалієте. Також підписайтесь на канал та нажміть на дзвіночок, щоб знати, коли будуть нові відео. Також дивіться мої попередні відео по Brawl Stars, не влог. Е, вже давно забитою Рою Рашвас. Rest in peace. І з вами був Vasia Styts на останнє розмовне відео у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Хай щастить. До скорого!
Game over. Game over. Game over.